Це Майдан – це було випробування професійне, тому що постійно доводилося перепитувати себе, чи не схибив ти, зважаючи на те, що коли ти виходиш з роботи як громадянин і йдеш на Майдан, у тебе є свої переконання. Коли повертаєшся в редакцію, треба дотримуватися стандартів, треба завжди пам'ятати про те, що є дві точки зору, так само є люди з іншої сторони барикади. Це важко, зважаючи на те, що ти розумієш, що сьогодні там стріляють, сьогодні туди пішов твій чоловік, і він однозначно стоїть по той бік барикади, там, де демонстранти, але тобі треба розповідати про обидва боки. Тому це був такий справжній тест на дотримання журналістських норм і стандартів всередині себе. Ми постійно в редакції між собою звірялися, перепитували один в одного, давали почитати свої сюжети, особливо ті, які стосувалися Майдану або інших політичних тем, на предмет того, чи немає перекосів. Тому що важко бути одночасно і всередині, і ззовні. В цьому сенсі я <laughs> заздрю в лапках нашим російським колегам, яким вдавалося видавати той продукт, який від них чекали. Тобто я розуміла, що у них, у них мозок, руки, серце і душа, і все на світі вже заточено геть по-іншому. Вони точно розуміють, що вони на роботі, вони точно знають, що е, від них чекають в редакції, від цієї роботи. І незважаючи на те, що вони могли сказати у приватних бесідах, коли виключається камера, наприклад, могли сказати, ми вам заздримо, в нас такого ніколи не буде, це такий там народний спротив, сила духу народу і так далі. Тобто включається камера, <laughs> і вони відпрацьовують заданий темник, який давно вже зашитий в їхній голові. Але при цьому їх на Майдані абсолютно ніхто ніколи не побив. Ну, Сидюк вручив комусь там Оскара, потім люди щось покричали ганьба, ганьба, але врешті ніхто фізично не постраждав через те, що він стояв там і говорив на тому Майдані. Хоча всі люди довкола це чули і мало того, що просто були незгодні, вони розуміли часом, що це відверта брехня. І тепер давайте поглянемо, що діється у Криму, так? Коли зараз там абсолютно неможливо працювати. Деякі місцеві журналісти, які, ну, як я бачу по Фейсбуку, симпатизують сепаратистам, наприклад, вони кажуть, що включив канали, подивився, так все страшно, а я тут живу, гуляю вулицями, так все спокійно. Ну, не спокійно. Ту картинку, яку ми показуємо, ми знімаємо. Іноді ціною синців, іноді переляку, іноді е, залякування і так далі.
І коли вже побили журналістів Інтера, і серед них був ще й московський кореспондент, і всі бачили те відео, де він кричить, що ти придурок, я з Москви. <laughs> А на нього, ну це не смішно, на нього у відповідь сипляться нові і нові удари. Я розумію, що люди, які там в Криму, їм, в принципі, байдуже, що ти будеш говорити. Хоча, ну, нібито намагаються пояснювати, що от е, нас дратують журналісти е, з київських каналів, вони стоять, там включення якесь відбувається прямо. Ми чуємо, що вони кажуть. Вони кажуть не те, що нам подобається, і за це вони отримують тренди. Насправді, людям, які там зараз перешкоджають роботі журналістів, це м'яко сказано, їм байдуже, що ти врешті говориш. Вони, в принципі, не хочуть бачити тебе, не хочуть бачити камеру, не хочуть, щоб все це висвітлювалося, хочуть, щоб все було покрито тайною мраком. Наші знімальні групи останнім часом, от наша з тижневика Льоша Бобровніков повернувся, вони вже працювали, наймали за гроші охоронців, які їх супроводжували, інакше нічого неможливо зняти. Переходять на те, що знімають на маленькі камери, знімають на телефони, тому що якщо ти дістаєш велику професійну камеру, це рівнозначно, що ти запрошуєш дати собі по морді. Ну так не може бути. Тобто люди там абсолютно не розбираються, хто ти, навіщо ти приїхав. Те, що там журналісти, які місцеві симпатизують сепаратистам, пишуть у Фейсбуці, що нібито людям просто не подобається, що ти говориш в кадрі. Ці люди, навіть ще не чувши ні одного слова, не дозволивши розчехлити камеру, вже б'ють. Тобто вони не знають ні навіщо ти приїхав, ні що ти будеш говорити. Повний безпреділ, тишина і темнота, їхні найкращі друзі. Попри все, ми по максимуму намагаємося висвітлювати. Наш великий друг зараз і спонсор багатьох наших випусків – це YouTube, тому що деякі речі кричущі люди знімають на мобільні телефони, благо така техніка зараз є у кожного першого. Тому ми не соромимося брати з цих джерел відео і робити сюжети, тому що в цьому випадку інформування набагато важливіше, ніж будь-які там авторські права і так далі. Ну і люди, які це зазняли на, на мобільні телефони, виклали в мережу, вони, вочевидь, хочуть допомогти нам робити свою роботу. Так? Ми пересуваємося інкогніто. На жаль, доводиться робити те, що, наприклад, робив Інтер на Майдані, нам доводиться знімати вітрозахист у Криму. Через те, що, ну, ду, ду, як просто на, у нас він і так червоний, як на червону ганчірку реагують о, ці всякі казаки, самооборонівці і так далі. Тобто, ну, джерела інформації ще лишаються. Врешті є е, телефонний зв'язок, ми підтримуємо особисті контакти з людьми, які там заблоковані в різних частинах. Це теж вихід, ми багато чого дізнаємося з перших рук.
Там дуже велика проблема в тому, що навіть прості люди не хочуть говорити на камеру, бо їх, їх, їхні ж сусіди, які мають протилежну проросійську думку, покарають. Наприклад, нам дуже складно зняти навіть сюжет про провал курортного сезону через те, що люди, які наважаться говорити про це вголос, очікують, що завтра прийдуть до них і буде якась розправа. Там, не знаю, повісять кота, поб'ють собаку, їм щось зроблять, на, на паркані погане слово напишуть. Тобто, ну, ситуація для медіа, не, не, мені здається, навіть гірша, ніж в гарячих точках. Через те, що у нас є хлопці-журналісти, які реально їздили і в Сирію, і в Єгипет, там Гриша Жигалов, ще Моторний Саша, е, Саша Загородній. Вони пройшли вже Крим, до речі, вони пройшли Рим, <laughs> і, і все таке, от Крим не можуть пройти. Оце, оце історія така. Ну, але ж ви бачите, піввипуска все одно про, про Крим, і ну, якось ми це робимо. Хочу сказати, що ніякої інформаційної війни з Росією в нас немає, тому що війна, вона ведеться з двох сторін. А ми в цій війні участі не брали. Ми її не могли програти, бо ми в неї просто не грали. Росія давно, е, наполегливо і з усіх говнометів, які тільки є в її розпорядженні, іноді крупнокаліберних і талановитих, таких як Кісельов Діма, наприклад, давно вже валить в усі наші екрани, які вмикаються на цих каналах на сході країни і на півдні. Ми в цій війні, ну, <laughs> скажімо так, це все одно, що ми намагаємося грати в шахи, так правильно ходити, Є два, Є чотири, а вони шарашать в Чапаєва. Оце так виглядає наша інформаційна війна з Росією. Ми колись ще, коли тільки починалися такі наїзди Кісільо, про Кісільовські на Україну, намагалися зробити, ну, якось віджартуватися, скажімо так. Зробили абсолютно таку пародію на Кісільова, написали текст, я його писала, повний економічного фактажу, реального економічного фактажу, вклали це в уста актора, який зображував нас Кісельова, і е, виписали це в такому ж стилі, як полюбляє Діма, лайнер несеться в пропасть, але все було з точністю до навпаки про Росію. Здобули багато перепостів, багато відгуків в інтернеті, тобто посміялися навіть росіяни над тим, що ми зробили, написали, що, між іншим, це все правда, що сказано про те, що Росія несеться в економічну прірву завдяки Олімпіаді, тому що впали акції «Газпрому» і так далі. Але тим не менш, це був такий невинний дитячий жарт в порівнянні з тим, що роблять вони. Реальної інформаційної зброї в нас проти Росії нема.
І я, я щаслива з того, що ми не опустилися на таке дно, щоб ми могли їм адекватно відповідати, що в нас нема таких кисельовів, е, ну, у нас є якісь там дрібні тролі, які пасуться в інтернеті, типу Шарія, Равреби і так далі. Але, в принципі, журналістська спільнота добре знає, хто ці люди, вони е, майже не з'являються в ефірі, вони перепощують один одного. Коли я бачу, як Міша Кухар перепощує Шарія, ну це Бобік в гостях у Барбоса просто виходить така історія. От. І е, у них на лобі оце тавро, що я троль, я зливний бачок і так далі. І я щаслива, що ми не маємо такої зброї інформаційної, щоб відповісти Росії. Єдине, що ми можемо зробити, просто рубильник опустити, вирубити всі ці канали. Зараз це відбувається. Ну і в другу чергу треба проводити, але це все вже на дрібних особистих контактах зі своїми родичами, зі своїми друзями вести бесіди про те, що оті кнопки звичні. Наприклад, я сама зі сходу України, знаю, що разом із ну, звичайними українськими каналами у них дуже високо в цьому списку підняті на кнопочках російські. Я пояснюю, що це погана звичка, це все одно, що пити, курити або колотися, треба від неї відмовлятися, просто злазити з цих кнопочок. Ну, я розумію, чому люди сидять на цих кнопках, тому що все, що там показують, дуже вкладається в їхню власну матрицю. Е, їм якось от, ну, приємніше думати, що там дійсно існують бандери, ніж зсунутися з цієї от мертвої точки, е, розрушити свою матрицю і, і, і якось засумніватися, а може все-таки немає ніяких фашистів і бандерів. Комфортніше сидіти на тій самій попі, на тій самій кнопці. Тому е, глобально ми можемо їх відрубати. Е, добре, що ми не можемо їм відповісти тим самим, бо це б означало загибель нашої вітчизняної журналістики в тому вигляді, е, за який я борюся, <laughs> яку я її люблю, на яку я сподіваюся, в тому вигляді, якою вона є частиною мого життя. Але тим не менше, ми знаємо, що в світовій практиці люстрація – це, в принципі, не покарання, це очищення. Якщо підходити до люстрації не як до покарання, а як до очищення, то так, я за люстрацію. Вона буває жорсткою, м'якою. Жорстка передбачала б, що цих людей, які споплюжили професію, треба з неї якимось чином усунути. А м'яка люстрація передбачає, що вони якимось чином публічно мають заявити про повний розрив свій з тими методами роботи, які вони використовували раніше, які йдуть не тільки в розріз з цінностями професії, в розріз просто з гуманітарними цінностями, з цінностями чисто людськими, демократичними і всякими іншими, які дуже гучними словами називаються, за якими стоять дуже прості речі, які ми відчуваємо всередині.
Як зробити цю люстрацію? Це велике питання, механізмів, на жаль, немає. Я вже думала, можливо, мала б працювати якась, не знаю, дуже поважна громадська організація, вона може називатися там профспілка або стоп-цензура, або ще якось, яку б входили авторитети професії, які б, можливо, давали свої якісь рекомендаційні листи, з якими б мої колеги влаштовувалися там на роботу і пред'являли в цій організації цей рекомендаційний лист. Але врешті я зрозуміла, що це повна фігня через те, що менеджерів, топ-менеджерів каналів не цікавлять ніякі рекомендаційні листи від навіть найповажніших журналістів. Їх цікавить, щоб той журналіст, який прийнятий до них на роботу, виконував ті завдання, які йому будуть тут поставлені. І в різних умовах вони, ці завдання можуть бути різними. Тому осуд може існувати тільки всередині, якийсь такий публічний, всередині нашого цеху. Дехто каже, що це не конструктивно, треба всім все вибачити, йти далі. Але насправді маю, ну, лише оце після, після дві тисячі четвертого ми вибачили, ми пройшли, нічого такого не сталося. Але от коли вже було ці сто смертей, це вибачити неможливо. Я не знаю, чи мій особистий осад і моя непротягнута рука для когось щось буде значити, але думаю, що після цих подій от люстрація полягатиме в тому, що просто е, журналістська спільнота, вона розділилася на два табори. Одні, ну, не скажу, що абсолютно не сприймають інших, але ми вже ніколи не будемо посміхатися один одному так щиро, як раніше. Це розуміють в обох таборах. Оце й буде люстрація. І, можливо, це буде засторогою такою на майбутнє. Люди, які не захочуть більше переживати такий розкол, такий розрив, ці натягнуті посмішки, непротягнуті руки, можливо, наступного разу не будуть йти на поводу своїх менеджерів, на поводу у влади, будуть йти на поводу здорового глузду, у своєї, ну, будуть прислухатися до свого серця.